Звідки, власне, беруться наші уявлення про героїзм, про красу, про громадянський обов'язок? Ну, щоб знайти відповідь, треба повернутися до самих витоків, до античної літератури. І от саме зараз ми розберемось, як ідеї, що народилися тисячі років тому, досі, уявіть собі, формують наш світ. Ось ця цитата Софокла – це, знаєте, ніби ключ до розуміння цілої епохи. В античному світі в центрі абсолютно всього була людина, її потенціал, її дивовижні можливості і, зрештою, її місце у всесвіті. Це був час такої, знаєте, непохитної віри у здатність людства досягти справжньої досконалості. Коли дивишся на ці руїни, бачиш набагато більше, ніж просто старе каміння. Це ж залишки цивілізації, яка подарувала нам філософію, демократію, театр. І саме звідси походять ті самі літературні ідеали, що стали, по суті, фундаментом усього західного світу. Так що ж саме мається на увазі, коли ми кажемо «античність»? Це, повірте, набагато більше, ніж просто якийсь період в історії. Античність – це культурна спадщина давніх греків і римлян, але це не просто часовий проміжок. Зовсім ні. Це цілий набір фундаментальних ідей, які стали такою собі операційною системою для всієї подальшої європейської цивілізації. В основі античного світогляду лежав баланс. З одного боку, чітке розуміння громадянського обов'язку перед суспільством, а з іншого – глибоко особисте прагнення до досконалості, яке втілилося в ідеалі калокагатії, гармонії духу і тіла. Це була справжня віра в те, що людина може і повинна ставати кращою. Можна сказати, що ці ідеї – це такий собі культурний вихідний код, або креслення, за яким потім будувалася вся європейська цивілізація. І кожна наступна епоха так чи інакше постійно поверталася до цього коду, перечитувала його, переосмислювала по-своєму. Але як усі ці абстрактні ідеали втілювалися в життя? Щоб це зрозуміти, треба звернутись до літератури. І тут немає кращого прикладу, ніж постать епічного героя, якого створив великий Гомер. Гаразд, давайте зануримось у це. Постать Ахілла, найвидатнішого з грецьких героїв, захоплює уяву людей вже тисячу років. Подумайте тільки, від розписів на античних вазах до сучасних голлівудських блокбастерів його образ не втрачає ані краплі своєї сили. Тож, яким він був, цей справжній гомерівський герой? Щоб це зрозуміти, варто поглянути на один з найдраматичніших моментів світової літератури – поєдинок Ахілла та Гектора. Цей поєдинок, він розкриває ключові аспекти грецького світогляду. Ми бачимо, як боги просто втручаються в долю смертних, коли Афіна обманом змушує Гектора битися. Ми відчуваємо цю невблаганну жагу до слави і водночас невідворотність долі. Ахіл, звісно, перемагає, але його жорстока відмова повернути тіло ворога, по суті, прирікає і його самого на трагічний фінал. Отже, грецький ідеал героя став фундаментом. Але що сталося, коли цей фундамент успадкувала нова, неймовірно амбітна цивілізація?
Естафету перейняли римляни. І вони не просто скопіювали грецькі зразки, ні. Вони свідомо адаптували їх для побудови власної могутньої імперії. І ось тут блискуче видно різницю. Якщо Гомер оспівував долю окремих, хай і великих героїв, то Вергілій у Енеїді створював національний епос. Його герой Еней – це не просто воїн, це втілення ідеального римлянина, для якого обов'язок перед державою завжди вищий за будь-які особисті почуття.
Римський форум був фізичним серцем імперії, а Енеїда стала її літературним серцем. По суті, Вергілій дав Риму міф про його божественне походження, що виправдовувало його право панувати над світом.
Отже, ми побачили, як античні ідеали зародилися у Греції, а потім були трансформовані Римом. Але чи мають вони хоч якесь значення сьогодні? Відповідь може ховатися у досить несподіваному місці.
Ну справді, чи може історія про давніх воїнів та богів знайти відгук у сучасному світі? Виявляється, ще й як може.
Пошук досконалості – це вічна тема. І от у тисяча дев'ятсот сімдесятому році вона знайшла абсолютно нове втілення у повісті притчі про чайку на ім'я Джонатан. Ця чайка просто відмовилася жити, як усі, лише шукаючи їжу. Її метою, її пристрастю була досконалість у польоті. І ось тут ми бачимо прямий зв'язок. Сама суть пошуку залишається незмінною, змінюється лише арена, поле бою поступається місцем безмежному небу. Але це невпинне прагнення до досконалості, це бажання вийти за межі можливого, це і є відлуння того самого античного ідеалу. Ця ідея свободи бути собою і прагнути до самовдосконалення, навіть попри нерозуміння оточення, є прямим спадкоємцем античного гуманізму. Це такий собі вічний двигун людського духу, який змушує нас долати перешкоди і йти далі.
Античні ідеали нікуди не зникли. Вони трансформувалися, але продовжують жити в кожному, хто прагне стати кращим, швидшим, мудрішим. Тож питання залишається відкритим. Як виглядає особистий епос кожного з нас?